Зараз я знаходжуся неподалік село Ліски. Це Хмельницька область. Звідси десь метрів 200-300 вже Тернопільська область. Отака буде невеличка мандрівочка старим кордоном. Іду такою мальовничою місцевістю. Такий яр тут. Тут ще якісь звірі мешкають. Так порито тут. Це така гарна місцевість, горбиста. До 1921 року тут сходилося кордони трьох волостей. Ліски — це була Велика Дедеркальська волость. Тут рядом Баймаки село, ну, може, кілометр до Баймак. То Баймаки — це була Шумська волость. По Ризькому мирному договорі 1921 року два села Шумської волості відійшло до Совєтського Союзу, а решта волості осталися в Польщі. Це була Волинь, Волинська губернія. То Зіньки і Баймаки відійшли до Совєтів, а Шумськ і решта волості Шумської стали до Польщі. Ще до Шумської волості відійшла Боложівка, бо тут ще проходив кордон між Унівська волость. Унівська волость, Уніїв, це зараз називається Ставищани, називається. То від Уніївської волості одне село відійшло до Шумської волості. А Ліски — це була Великодедеркальська волость. Ліски і Волоське. Зараз називається Міжгір'я. Вони відійшли до Совєтів і стали до Совєтів. Ще й була і Ямпільська волость. Ямпільська волость — це була Кременеччина, як і Дедеркальська волость, Шумська — це Кременецька. Бо вже Ставищани, колишній Уніїв, то це була Острізька волость. А це все була Волинь, це південна, історично це південна.